Це Ютуб канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. На Тернопільщині працівник ТЦК переїхав велосипедиста. Місцеві ЗМІ. Автомобіль працівників ТЦК, переслідуючи лікаря на велосипеді, збив його, внаслідок чого чоловік отримав серйозні травми тазу. Зараз лікар перебуває у важкому стані. ТЦК вже відреагував на інцидент, розпочавши службове розслідування. Не 30 днів, а півтора місяці проходитиме базова загальновійськова підготовка мобілізованих в чотирьох навчальних центрах. Брифінг Генштабу. До пілотного проекту будуть залучені близько 500 військовослужбовців, результати якого будуть вже у грудні цього року. Потім головнокомандувач визначиться, чи збільшувати цю практику на інші навчальні центри. КНДР перекинула до Росії один із найсекретніших підрозділів у світі – підрозділ ССО The Telegraph. У звіті розвідки США за 2021 рік йдеться, що ССО добре навчені, мотивовані і оснащені найкращим обладнанням. КНР віддала наказ негайно готуватись до війни. Державний телеканал CCTV. Раніше китайські ЗМІ повідомляли, що сьогодні вранці голова Сі Цзіньпін відвідав сили ракетного корпусу китайської армії і доручив їм підвищити боєздатність і почати стримувати, але кого – не зрозуміло. Uklon працюватиме в комендантську годину. Співзасновник компанії Дубровський. Наразі це буде відбуватися у Львові, але подібні рішення можуть ухвалити також у Києві, Дніпрі та Одесі. В Донецьку нарешті пішла вода, але є нюанс.
Пошла вода в Донецке. Нормально идет вода, правда, не из того места. Сейчас берем другую конфорочку, вот эту. Вот мы включаем нижнюю. И опа, тоже вода идет. Это все ладно. Ладно, там две или три, но когда все конфорки с водой начинают бежать, вот она вода идет. А, вот она тоже пошла. Но это уже бред, как по мне.
Потужна магнітна буря з індексом у 6 балів накрила Україну. Наступні 3 дні явище буде середньої сили, К-індекс коливатиметься в межах 4 балів. В ці дні краще зменшити фізичне навантаження, більше відпочивати. У метеозалежних можуть бути головні болі, апатія. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.